Вітаю, друзі! Вчора обходили всі ліси Знам'янки, знайшли десять грибів. Так же, як і інші надивились TikTok. Пішли гриби, пішли гриби. А сьогодні приїхав до себе в ліс. Є опята. Ну, ось вони тільки починаються. Ось тут, дивіться. Ось такі малиші. Якраз такі, як треба на закривачку. Зараз трішки вам покажу. Ось дивіться, скільки їх. Тобто вони вже масово йдуть. Ось дивіться. Так що сьогодні будемо з грибами. В травички сидять крапиві. Зараз ми їх заберемо у наш кошик. Ну, красота. Дивіться, які. Гарні, вже скоро корзинка буде. Нарізали гарну корзиночку. Зараз я вам покажу її. Ось такі опеньки. Один в один, всі гарненькі. Кошик такий немаленький, десь на, на два відра. Батьковий кошик. Так що рибалка та гриби найкорисніші захоплення із усіх, мабуть, те, що нам підходить. Ну і вам ми радимо займатися таким захопленням або хобі, як хто як це називає. Так що всім бажаючим гарного полювання на гриби, гриби пішли, не сидіть вдома, а відпочивайте на природі.